Після поразки Вінниці цю ігру ми дуже серйозно були налаштовані перемогти, і це сталося в цьому матчі з рахунком п'ять нуль. Наша команда перемогла.
Хочу подякувати нашим З С У, що дають нам таку змогу грати. Вам дуже дякую, низький поклін. А, а відчуття після гри неймовірні, супер. Ми чекали на цю перемогу. Ми повинні ще раніше були так вигравати Маріуполь, Динамо, Вінницю. А, ну, зараз <laughs> тільки починаємо грати.
Хочу подякувати суперниці за достойну боротьбу і вітаю наших дівчат з перемогою.
Сьогодні перед тим, як оформити хет-трик, у тебе був вихід сам на сам і знову там голкіпер суперниць, неймовірний якийсь сейв зробила. Не упали після цього руки?
Ну, ми е, зайшли в роздівалку, то я одразу все ламала. І я не, не, не зрозуміла, як потрібно зібратися. А, я дівчин е, попросила пробачення за те, що ну, потрібно було забивати, щоб нам було легше. Але, але добре, зібралася, вийшла, і то дало ефекти, <laughs> я вважаю. Супер, я дякую там всім дівчинам, які давали мені асисти, то було супер. Тільки потрібно, потрібно було ножку вкласти і забити гол. <laughs>
Ну, третій просто був на виконанні.
А, ну я хотіла так, бо я ну, місяць тренувала цей удар. Ну, то, і то я вважаю, що він такий був. Якщо там була б там друга дівчина, наприклад, Самсона, <laughs> то вона б ще могла б то витащити.
Попереду буде матч в Умані. Чого чекати? Там кажуть, купу легіонерок тепер.
Так, але ну, я вважаю, що потрібно сконцентруватися на, на нашій грі. Не на їхній, не на легіонерів, а на нашій. Ми, нам потрібно виходити і доказувати, і нав'язувати свою гру, не брати чиюсь іншу. То я вважаю, що буде огонь. <laughs>